Мене, правда, укачує дуже на цих кораблях, але поки що я живий. Боже, я обожнюю це життя. Так що. Опа! Братан, зачем ти курив? Так, ну що, завтра ми вирушаємо в Норвегію в наш trip. Сьогодні я приїхав на марафон бігти 5 кілометрів. Хух, я думав, що тут, знаєте, типу, ну там пару людей пробіжить там і все. На самом деле, зараз вам секунду покажу. Це в компанії я раніше працював. Ви що ви розуміли, там море, дивіться, скільки людей, скільки палаток, гріль, всяка двіжуха, ось, яка крута організація. Ого! Це мій перший марафон, я ніколи не бігав на марафоні. Напевно, я з собакою не бігтиму, бігтиму сам. Але, блядь, це так круто, мас його. Тут у нас, виходить, прибігають ті, що вже передають естафету. Естафета, покажи, як передається, Жека. Отака двіжуха. Тут є чіп всередині. Він зчитує старт-стоп. І тут у нас виходить, що люди перебігають естафету і біжать. Всього 4 круга. Я <clears throat> четвертий, виходить, мій круг замикаючий. Я пройдуся. Так, машина наготовлена, <laughs> бажик на криші є. Прикольна тема, до речі, мені так сподобалося. Ми виїжджаємо. Виїжджаємо в Норвегію, виїжджаємо на trip. Саме головне, взяв штатив, вещи, собаку, дружину. Все. В добрий путь. 23 літри дизеля заправилися. Взяли кави. Кохана, are you ready?
Да, конечно.
Обі Ван Кенобі, братанчик, are you ready? Яка подорож може бути без кави, ребятушка, ніяка. Ми приїхали, Fjord Line називається, типу, наша точка відправлення, наш паром. Ми тут в черзі чекаємо. Тут собака, блін, біситься, балабака. Я потім покажу, де ми замовляли білети, що, як, куди. Я думаю, це буде корисно і прикольно для тих, хто буде також їхати в trip. Такий у нас багажник на криші прикольний. І оцей тип, щось дуріє тут. Коротше, пішов його вигулювати і далі будемо вже показувати, що ми будемо робити. Ми їдемо, ми заїжджаємо на паромчик. Отака от двіжуха. Отакий от підйом. Машин сюди, звісно, вміщається нереально багацько, я вам хочу сказати, просто капець як багацько. Перший раз будемо так на паромі плити. Ми вже плавали колись на паромі, але ну не на машині так чисто. А тут іменно зараз аля у люди. Вау! Ти довольна?
Да.
Are you довольна?
Так, давай дивись на дорогу.
Отакий тут підйом такий різкий.
Дорога, конечно.
Я теж задоволений. Так, по стандарту Starbucks кава, кохана. І що я вам хочу сказати? Ми вже пливемо, дивіться, відкрите море. Там такий кайф. Зараз вам підсніму трішки. Що взагалі в цілому сказати? Дуже крутий паром, дуже просторний, дуже чистий, дуже уютний. Все, що хочеш, випить, поїсти, закусити, весь двіж Париж происходить тут. І мене, правда, укачує дуже на цих кораблях, але поки що я живий. Вау! Бля, це такий кайф, ребята. Перший раз в житті пливти на паромі. Ну, типа, що іменно з машини ти заїхав і на такому.
Тут така скорость фігачить, тут такі об'єми. Ого-го-го. Ну реально, наскільки це круто. Піпець. Ми оставили собаку в машині, і за те, що зараз така турбулентність, корабль качає, ми не можемо вниз спуститися в отсек, де машини стоять. Через 15 минут мене проведуть, я заберу собаку, і ми будемо тут на лаунжі з ним знаходитися. Бо поки що я не можу його забрати, коротше. Трохи переживаю, ну нічого, 15 минут в машині посидіти, то вже таке, то понти. Але trip у нас в самому розгарі, йопта! Уху! Ми на парковці. <laughs> Нам 5 часов їхати до локації. <laughs> Тут трішки холодно. Ми будемо 9 часов вечора на локації. Зараз трохи покормимо, попоїмо собаку. Далі зараз підемо в магазин, купимо трохи продуктів, бо завтра ми в 8-9 ранку вирушаємо на язик троля. Ну, типу, ми сьогодні цілий день їхатимемо, ніч виспимося, завтра цілий день будемо в поході. Запастися над бутербродами і зараз знайдемо якийсь ресторанчик, щоб, як то кажуть, повечеряти. Ой, пообідать точніше. Коротше, кайфи, я вам скажу. Ми накупили дров, там гріль, та ти що, у нас все є, що нам треба. Просто кайфи. Ми прибули на таке красивенне місце. До речі, ми не так давно були в Швейцарії, і нам це досить напоминає сильно Швейцарію. Але тут є один великий мінус. Всю дорогу ти їдеш максимум 80 км в час, а їхати нам, ребята, 400 з плюсом кілометрів до нашої точки предназначення. І ми тут остановились трошки собаку вигуляли, бо він теж заморився від дороги. Ми прибуваємо на наше місце десь близько 10-ї, пів одинадцятої. Ну, але то фігня. Ви подивіться, які тут красоти, просто понаслаждайся Норвегією. Досить багато річок чи озер, я не знаю, що це. Ми зараз приїдемо це на язик троля, ну, на 4 дня тут побудемо, кайфанемо. Але, напевно, наступного разу ми сюди приїдемо в домі на колесах. Зараз буду воду пробувати. Ого, вода така кристально чиста, це наскільки п'є прикольно. Ребята, заробляйте гроші і путешествуйте. Ой-яй-яй-яй, яка красота, така хороша водичка, я вам серйозно кажу. Ну що, я вам скажу, вода гірська, вода холодна, вода кайфова, мать його. Мужик сказав, мужик зробив. Освіжився, ёпта! Доберман! А, який кайф! Боже, я обожнюю це життя. Коротше, що, ми прибули на кемпінг. У нас був домик номер 2. Ми заселилися в домик номер 2. А должні були заселитися, а там приїжджають люди, живуть. Я такий думаю, що нафіг? Вони кажуть, да, нас заселили. Я кажу, я цей номер бронював ще, кажу, там десь місяць назад. І тут поряд домик номер 1, там хтось на ресепшені перепутав, наш, коротше, перший, їхній другий. Ми заселилися, досить прикольний домик. Я знайшов тут душ на кемпінгі, зараз йдемо в душ. Отак по шурику вам покажу. А тут тачка стоїть, розгрузилися. Отакий от кемпінг. Завтра детально днем дам новий нормальний обзор. Тут собака <laughs> у дубака. Ну, короче, все на вищому уровні.
Ми пішли почистити зуби, приймати душ, вечерять і лягати спати, тому що завтра підйом на язик, мать його, троля. Так, ну і вечеря. Помідорчиком нарізали на скору руку бутербродика. Отакий от в Україні чайок добрий купуємо. Типа як вареничко заварюється. Обі-Ван Кенобі. Зараз трошки в графіки заглянуть і з дружиною йти в душ. Завтра вже будуть види. 5,5 часов дороги позаду з максимальною швидкістю 80 км в час. Це Норвегія, welcome. Фух, ми заморилися, зараз їмо, купаємося, спати. Завтра з утра знову буде бадьорий і досить такий напряжний день. Добрий ранок. Оце, я вам понімаю, вигулка собаки, ребятушки. Ай-яй-яй-яй. Ви подивіться, яка нафіг краса. Ми сьогодні переночували першу ніч в нашому кемпінгу. Тут так дофіга, ну, прохладненько. Тому що я в зимовому костюмі. <laughs> Нам зараз їхати 45 хвилин до парковки номер 3 і потім піднімається на язик троля. Я ще сонний. Ми зараз поп'ємо чаю, поробимо бутербродів і вирушимо в нашу подорож. Вийшов з Реми, скупився. Знаєте, з такими видами я ще в магазині не скуплявся ніколи. Ха-ха. Бля, який це кайф. Вам просто нереально кажу. Це просто кайф. Ми зараз приїжджаємо в парковку номер 2. Це, як то кажуть, по дорозі до язика троля. На парковці номер 2 ви платите 200 норвезьких крон за просто дорогу. І надалі ми зарані забронювали парковку номер 3. Вона нам коштувала 600 норвезьких крон, це не так дорого загалом. І зараз нам відкриють шлагбаум, і ми будемо туди підніматися. І від парковки номер 3 до язика троля нам йти в одну сторону 11 кілометрів, тобто 22 туди і назад. Я думав, що 40, але 40 це там трішки з іншої точки йти. У нас поблатніє буде точка, тому що ми все оплатили, ми собі полегшили це життя. Собака вже хоче на гору піднятися, каже, я хочу ці красоти побачити. Запечатліть себе в мозгах, торгуйте крипторинок, і у вас завжди будуть бабки. Так що, хто додивиться це відео до кінця, thank you. Або хто додивиться це відео до цього моменту, той отримує бонус на карту. Ну що, з Богом, в добрий путь. Дивіться, які красоти. Ми приїхали на третю парковку. Обично люди приїжджають на третю парковку, спускаються там вниз і йдуть на язик троля. Але нам розказали лайфхак. Коли ви приїжджаєте на третю парковку, ось саме ось тут, на один з чим-то кілометр буде коротше йти путь в обі сторони. Тобто ви економите вже 2 кілометри. Так що, ребятушки, будете знати. Тільки ексклюзивний контент для моїх підписчиків. Все, погнали. Так, ну що, трішки стало жарче, кохана.
Ага, розділила.
Подразділась немножечко. Она вообще собрана, как будто ліс на прогулку. Ну і дивіться, які тут viewpoint. So fucking nice. Ми зараз проходимо оцю точку. Це тут, типу, багато камнів. Далі я дивився по відео, що тут буде нормальна тема. Типу, щоб і собака лапи не стерла, ми йому кремом мажемо, все спеціально робимо, підготовились. Так що, я думаю, цей барбос зараз теж трошки вигуляється, бо він скільки в машині за останні поки декілька днів провів, що це просто капець. New content.
Так, хтось дуже захотів сильно водички. А, і у нас маленький привал за такими видами, ребят. Отам от був знак, що до язика троля залишилось всього 8 кілометрів. Ви подивіться, там сніг. Обі. Фу, сидіти. Отак от. Чекати.
Ручки не викидаємо, бо тому що пригодяться.
По такої локації. Там самі приблизити подивитися, що, як і куди тут. Подивіться, яка тут красота. Яка тут шикарна локація. Вау. Напевно, я не буду купатися в озері, хоча я планував, я хочу сказати, планував. Але ні. Я не знаю, скільки нам кілометрів залишилось йти, думаю, кілометрів 6. До речі, ми пройшли кам'янистий шлях, він був самий-самий тяжкий, і далі якось, знаєте, на easy. Типу, відсотків 40 шляху пройдено, я не заморився взагалі. Ну, типу, для мене це easy. Хоча я йду з портфелем, з собакою, з усією амуніцією, кохана йде просто налегке. Я залишив її, як то кажуть, на ізяках. Достойний похід. Я бажаю кожному. Це наш first experience і це our first trip. Це наш перший похід, да. І поки що я дуже задоволений. Мені дуже сильно подобається. Уже, звісно, в кінці, після всього походу, після всього побаченого, дам повноцінний результат, повноцінний фідбек, що, як і куди. Але, ну, блядь, come on, хто не захоче піднятися на язик троля? Я думаю, кожен захоче. Ви подивіться по дорозі, які нам зустрічаються локації. Ми тільки ж там зупинилися, були на місточку, набрали гірської води, попили, вона досить смачна. Поярче, ніж у нас в Данії з крана тече. Хоча в Данії класна вода, але не везде. Відчуваю душею, що ми десь поряд біля язика троля. На вулиці 6 градусів тепла. Давай передамо привіт підписчикам. Давай. Там на годиннику зараз подивлюся, десь плюс-мінус 3-3,5 години ми йшли. В одну сторону, в принципі, на розслабоні. Останній кілометр, якщо чесно, був самий важкий. Ребята, ну це побіда, ви повинні розуміти. Ми на язику, мать його, троля в Норвегії. Ви подивіться, яка краса. Зараз я по тарабаню туди фотографуватися і кайфувати від життя. Ви подивіться. Вау, да? Отак от. Тут, до речі, досить-досить сильно холодно, так що хто буде підніматися, то я раджу, напевно, досить сильно одіться. Там нельзя було сидіти, ноги звішувати, але в мене вже є відео. Я там знімався тільки що, бо у нас є собака. І не сильно з ним дуже комфортно, тому що він дуже сильно вередує. Зустріли двох дівчаток українок, які нас засняли. Це досить прикольно. І зараз знімаємо, ой, зараз спускаюся, щоб зняти оці всі відео. Беріть обов'язково з собою їжу, але без фанатизму. Водичку ви по дорозі зможете набирати, тут є ручейки, це взагалі без проблем. Так що, опа! Звісно, висота, я хочу вам сказати, вниз прилічна. Пригати не треба. А це теж щось таке маленьке, це якийсь клітерок. <laughs> Диви, укутана матрьошечка. <laughs> Собака змерзла. Ми щось протупили з одежею для нього. Ось нам буде вже заказувати, замовляти одежу для нього. І Ліза дала йому свою кофту, ви подивіться, як все чітко засінулася змійка, підкатилась рукава. <laughs> Все, братан, ти кайфуєш. Все, ми назад ідемо. Знаєте, що мотивує йти додому? Сюди мотивувало йти. Це те, що побачить язик троля, побачить всі красу. Дома Вітаха купив шикарний стейк з мраморної говядини. Шикарне філе лосося, сосисечки.
Колбаску з оленіни. Колбаску кита, вроді би м'ясо купив. Коротше, в мене що то, ну, я нормально бабок в магазині оставив. Я вам хочу сказати, зараз піду додому, дров купив, розпалю костер. Горна водичка. І обі захотів попити. Кайфує малий. Фух, назад уже йдемо, якщо чесно, трішки відморилися, да, кохана? Ну, ми вже і пройшли, нам 6 км осталось десь плюс-мінус. Пару відгуків. Кросовки Хока. Хока. Не для походу в гори, не для походу в гори, я їх ушатав. Так що, якщо ви будете в таких кросовках підніматися в гори, буде мінус вайб і мінус бабки. Ну да, стоять дані кросовки десь в районі 200, 300, 230-250 євро. Ми вже на парковці, ми пройшли. За 6 годин 45 хвилин ми повністю пройшли цей trip, побачили язик троля. Ми йшли не напряжно, ми не спішили загалом. Ми остановились на перекуси, попити водички. Ну, типу, в звичайному форматі йшли, без такої якоїсь сильної спешки. Назад нас трішки застав дощ, благо, що в нас були дощовики, вам також раджу, тому що тут в горах погода геть перемінна. Десь сонце, десь сніг, десь вітер, десь дощ. Братан, зачем ти курив? Я ж тобі кажу. Шмаль — це зло. <laughs> Оце ти виморився. Зараз ти з говяжого стейка з'їш з вареними яйцями. Взяв такий досить непоганий стейк, це його вже розпечатав. Говяжий. Якісь прикольні сосиски, булочки, сок. Ну, коротше. І саме головне, що це все буде жаритися на кострі, ребята, на нормальних дровах, а не на вуглях. І за таким от відосиком. Просто нафіг пісня. Ще дружина підскочить чайком. І ми продовжуємо пірувати і закінчувати цей прекрасніший день. Наступний день, наступна локація. Зранку проснулися, виїхали з кемпінга, поснідали. Я обов'язково всім додам, скажу всім, я обов'язково додам, де ми були, де ми бронювали все. Типу, щоб також хто з'їхав, змог це все посітити. І ми приїхали на локацію водоспадів. Ви подивіться, яка краса. Вау. Ми зранку досить плотно поснідали, ми зібралися.
Йде по дорозі.
Ми дві ночі ночували в кемпінгу. Сьогодні третю ніч ми будемо ночувати у нас в машині. Я все покажу. Це плюси Audi Універсала. І за того ми задумуємося про наступну машину в ближайші місяці. Це теж така сама буде машина, просто нульова вже. Але універсал, ребята, це топ, особливо квадро. Ми вчора підіймалися на такий крутий схил, взагалі на easy. Плюс місця досить багато, плюс я собі вже прорахував, як я на наступні подорожі хочу їхати. Ну, коротше, я влюбився в Норвегію, чесно. У мене рідко таке буває, щоб я до чогось прив'язувався. Загалом я подивлюся на якусь країну, кажу: "Ага, да, прикольно, дякую, все, рухаємося далі". Сюди хочеться вернутися ще. У мене гори, я так поняв, гори, ліса, це моє, це просто заворожує.
Єлізавета, пару слов про Норвегію. Як вам?
Я задоволена.
А, ну нормальна тема. Нормально. Ліза немногословна дівчинка. Вона сказала чітко і ясно. Ми тільки що зустріли українців з Харкова, досить плотно поспілкувалися. Горна річка, ребят, очередна горна річка, очередні кайфи. Норвегія. Я вже ножки тут мочу, ну якось так. Проїжджаємо такий прикольний горнолижний курорт і заїхали в ресторанчик покушати. Ви подивіться, які тут види. Камінчик. Я так розумію, тут основний двіж, коли горнолижний курорт, але зараз теж люди заїжджають, байкери різні. Чікс. Дивіться, яка. Вау. Оці рога його волосаті. Хоча охоту загалом не приветствую, не люблю такого. Навіть ліфт є, я ж кажу, тут нормально поверхів. Два. Отакий собі хочу стіл, щоб у мене також був. Ну і тут різна двіжуха, знаєте, продається. Всякі такі ніщачки, як говориться. Я думаю, можливо, серед вас за самий креативний коментар, за відмітку мене, за те, що я криптан, можу собі дозволити, розіграю серед вас якісь носки або футболку. <laughs> Або ще щось. До речі, я думаю, це буде прикольно. Останній день, можна сказати, передостанній, завтра ми будемо в Норвегії. Ми їхали і ми вже виселилися з кемпінга, сьогодні будемо ночувати в машині, як то кажуть, дикаря. І ви подивіться по дорозі, яке ми знайшли шикарне місто. Ви дивіться, тут купатися можна, це по-перше. По-друге, така остановочка для машини. По-третє, це не наша машина, якщо що. Ми не знаємо, що тут таке. По-третє, що я вам хочу сказати, ви подивіться, тут є душ. Тут є душ. Ти відкриваєш, гаряча вода, як все, пліточка, все шикарненько, покупатися. Туалет, ще один туалет. Ну і, ребятушки, ну, мусорки все зроблені. Ви подивіться, там місце для купання. І зараз буде вішенка на торті, те, що я буду робити. Ви подивіться, що тут є. Тут є сауна. Ти скануєш QR-код, ти скануєш QR-код. Ти платиш бабки. І ти просто залітаєш в сауну і кайфуєш. Бам, локацію ще що тоді залишу. Вибігаєш. І водичку. Там от водопадики, ну, все просто так, як надо, мать його. Наскільки це, бляха, приємно. На такому таганочку, бо костер поки нельзя розводити, бо великий вітер, ну, як маємо, да, і правила норвезькі. Зараз буде чай ще варити, зараз ще будемо готові далі їсти. Отакий стейк, перчик, хлібчик, ну і соус. М'яском подкріпиться, далі чайок, там всякі вкусняшечки, фігашечки, всяка двіжуха. Поїли. Думали костер розпалювати, але до 22 вересня ми не маємо права розпалювати костри, тому що в Норвегії це сезон, типу стрімкого загорання лісу і сухості в цій країні. Тому якось так. Навіть бачите, тут камні не всі в воді. Похавали, і зараз через годинку в нас забронірована баня. Отам от вона, отам от той домик світиться на углу. І далі будемо в цій гірській річці купатися, де температура води там 2-3 градуси такого формату. Якщо б я в своєму житті не ризикував би, не боявся, нічого б не змінював би, то сидів би я так далі на жопі рівно. Знаєте, банальна заїжджена фраза, всі про неї говорять, але як воно є, так воно є. Завтра нам рано вставати, <laughs> десь о 4 ранку, тому що, оказується, на 9 нам вже треба бути на паромі, а треба за час до парома приїхати. Ну, типу такого формату. В цілому такий у нас буде красивий влог. Все показав, все розказав, усіма локаціями поділюся. З мінусів в Норвегії, якщо чесно, тільки одне. Це що Всю дорогу можна їхати тільки 80 км на годину. Це важко. По цінам мені казала, Норвегія дорога, заробляти треба більше, щоб не була дорога. Все, я більше нічого не скажу. Ну, типу, обична країна з обичними цінами. Для мене немає дорого чи багато. Для мене є тільки я, який должен заробляти більше, щоб для мене не казалося дорого чи ще щось. Да, для мене теж є свої рамки, ще щось, але да, ну, типу, якщо взяти так, то це найдорожча країна, в якій я був, по продуктам, по всьому, по ресторанам. Але як є, але вона кайфова, вайбова. Тут в Норвегію треба приїжджати, знаєте, чисто з кемпінгу. Дякую життю, дякую крипті, дякую своїй справі, що дозволяє мені так жити. Чого й бажаю вам. Так, ну що, ми виходимо на вулицю. Фу-фу-фу. Це у нас така комнатка, change room. Тут одежу продівати. Приходить вам сообщення після оплати з кодом. Туди-сюди, всі, все як положено. Тут у нас банька, така движуха стоїть. Тут лізок у нас сидить. Температурка показує все. І щоб ви розуміли, це стекло, і там далі річка, гори, горна вода тече, ми туди біжимо купатися. Зараз як будемо бігти в воду, я це по-любому засніму. Ось де мала погнала, погнала. Погнала, погнала в водицу. Погнала, давай, родная, давай. У-ху. О! Ви не представляєте, як це хорошо. Короче, все, видеоконтент закончен.